Совкові методи управління, на жаль, тупі накази, нерозуміння штабниками проблем на фронті, проблем бійців всього солдатсько-сержантського складу, реальна прірва між взаємним сприйняттям один одного між офіцерами і солдатами. На жаль, це існує. Штаби та управління підрозділів – це, певна така клоака, в якій постійно щось робиться, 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 звітується, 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 нарізаються якісь задачі, на що часто не зрозуміло, як їх виконувати, ніхто сказати не може. Але робити треба, тому що має бути звіт. Поки це буде існувати, совок нікуди не дінеться. Ще одне в лапках надбання від совка. Солдата треба задовбати. Коли ти задовбав солдата, тоді в нього не буде дурних думок та бажань. Це треба замінити на повагу до військовослужбовців, які несуть весь тягар війни. Більшість з нас несуть цей тягар з 22-23 року. І це дуже складно. Не живучи в родинах своїх, не бачачи свою сім'ю, не виховуючи своїх дітей і нормально не забезпечуючи при цьому свої родини. І так буває.